Г. Д. Мопасан. Намисто. Вона була однією з тих гарненьких та чарівних дівчат, народжених ніби долею помилково, у сім'ї ремісників. Вона не мала ні приданого, ні надій, ні засобів, щоб бути пізнаною, зрозумілою, коханою та виданою заміж за чоловіка, багатого і знатного. І вона дозволила видати себе заміж за маленького чиновника з Міністерства освіти. Її смаки були прості, бо вона ніколи не могла дозволити собі інших. Але вона була такою ж нещасною, ніби вийшла заміж не за свого рівня. Адже жінки не мають ні касти, ні класу. Їхня краса, грація та чарівність слугують їм за походження чи родину. Їхня природна делікатність, їхня інстинктивна елегантність, їхня гострота розуму є їхньою єдиною ознакою рангу і ставлять дівчину з нетрів на один рівень з найвищою дамою в країні. Вона нескінченно страждала, відчуваючи, що народжена для усіх витонченостей та розкоші. Вона страждала від убогості свого будинку, від його мізерних стін, потертих стільців та потворних гардин. Усі ці речі, яких інші жінки її класу навіть не усвідомлювали б, мучили та ображали її. Вигляд маленької бретонки, яка приходила робити роботу в її маленькому будинку, викликав у її свідомості нестерпний жаль і безнадійні мрії. Вона уявляла собі тихі передпокої, важкі від східних гобеленів, освітлені смолоскипами у високих бронзових свічниках, з двома високими лакеями у бриджах, що спали у великих кріслах, переможені важким теплом печі. Вона уявляла собі величезні салони, завішані антикварним шовком, вишукані меблі, що підтримують безцінні прикраси, і маленькі, чарівні надушені кімнати, створені лише для невеликих товариств, близьких друзів, чоловіків, які були знамениті й бажані, чиї поклони викликали заздрісне прагнення кожної іншої жінки. Коли вона сідала обідати за круглий стіл, накритий триденною скатертиною, навпроти свого чоловіка, який знімав кришку з супниці із захопленням вигукуючи «Ага, шотландський бульйон! Що може бути краще?» Вона уявляла собі вишукані страви, блискуче срібло, гобелени, що населяють стіни людьми минулої епохи, та дивними птахами у казкових лісах. Вона уявляла собі витончену їжу, подану в чудових тарілках, пошепки кинуті галантності, вислухані з таємничою усмішкою, коли хтось бавився рожевим м'ясом форелі чи крильцями спаржевого курчати.
У неї не було одягу, жодних коштовностей, нічого. І це були єдині речі, які вона любила. Вона відчувала, що створена для них. Вона так палко бажала чарувати, бути бажаною, бути шалено привабливою та бажаною. У неї була багата подруга, стара шкільна подруга, яку вона відмовлялася відвідувати, бо так болісно страждала, коли поверталася додому. Вона плакала цілими днями від горя, жалю, відчаю та злиднів. Одного вечора її чоловік прийшов додому з тріумфальним виглядом, тримаючи в руці великий конверт. «Ось щось для тебе», – сказав він. Вона швидко розірвала папір і витягла друковану картку, на якій були такі слова. «Міністр освіти та мадам Рампонно просять панство Лойзель розділити їхню компанію в міністерстві увечері в понеділок, 18 січня». Замість того, щоб бути в захваті, як сподівався її чоловік, вона роздратовано жбурнула запрошення через стіл, бурмочучи: «Що ти хочеш, щоб я робила з цим? Чому, Люба? Я думав, ти будеш задоволена. Ти ніколи не виходиш, а це велика нагода. Мені довелося докласти величезних зусиль, щоб отримати його. Усі його хочуть. Це дуже вибране товариство, і дуже мало хто потрапляє до чиновників. Ти побачиш там усіх справді великих людей». Вона подивилася на нього лютими очима і нетерпляче сказала: «І що ти припускаєш, я маю одягнути на таку подію?» Він не думав про це, він пробурмотів: «Чому сукню, в якій ти ходиш до театру? Вона здається мені дуже гарною». Він зупинився, ошелешений і повністю розгублений, коли побачив, що його дружина починає плакати. Дві великі сльози повільно стікали від куточків її очей до куточків рота. «Що з тобою? Що з тобою?» – промовив він. Але з лютим зусиллям вона переборола своє горе і відповіла спокійним голосом, витираючи мокрі щоки. «Нічого, просто у мене немає сукні, і тому я не можу піти на цю вечірку. Віддай своє запрошення якомусь із твоїх друзів, чия дружина буде одягнена краще, ніж я». Він був убитий горем. «Послухай, Матильдо», – наполягав він, – «скільки коштуватиме підходяща сукня, яку ти зможеш використовувати і для інших випадків? Щось дуже просте.
Вона подумала кілька секунд, підраховуючи ціни, а також розмірковуючи, про яку велику суму вона могла б попросити, не викликавши негайної відмови та вигуку жаху від ощадливого чиновника. Нарешті вона відповіла з деяким ваганням. «Я не знаю точно, але думаю, що я могла б обійтися 400 франків». Він злегка зблід, бо це була саме та сума, яку він відкладав на рушницю, маючи намір наступного літа трохи постріляти на рівнині Нантера з друзями, які там полювали на жайворонків по неділях. Проте він сказав: «Добре, я дам тобі 400 франків, але спробуй купити справді гарну сукню за ці гроші». День вечірки наближався, і мадам Лоїзель здавалася сумною, неспокійною та стурбованою. Проте її сукня була готова. Одного вечора чоловік сказав їй: «Що з тобою? Ти була дуже дивною останні 3 дні. Я страшенно нещасна, що не маю жодних коштовностей, жодного каменя, щоб одягти», – відповіла вона. «Я буду виглядати абсолютно ніким. Я майже воліла б не йти на вечірку». «Одягни квіти», – сказав він. «Вони дуже елегантні в цю пору року. За 10 франків ти могла б купити 2-3 чудові троянди». Вона не була переконана. Ні, немає нічого більш принизливого, ніж виглядати бідною серед купи багатих жінок. «Яка ти дурна!» – вигукнув її чоловік.
Піди до мадам Форестьє і попроси її позичити тобі якісь коштовності. Ти знаєш її досить добре для цього. Вона вигукнула від захоплення. Це правда, я про це не подумала.
Наступного дня вона пішла до подруги і розповіла їй про свою біду. Мадам Форестьє підійшла до свого туалетного столика, взяла велику скриньку, принесла її мадам Лойзель, відкрила і сказала: «Вибирай, моя люба». Спочатку вона побачила кілька браслетів, потім перлове намисто, потім венеціанський хрест із золота та самоцвітів вишуканої роботи. Вона приміряла коштовності перед дзеркалом, вагаючись, не в змозі зважитися залишити їх, відмовитися від них. Вона продовжувала питати: «У тебе немає чогось іншого?» «Так, подивися сама. Я не знаю, що тобі найбільше сподобається». Раптом вона виявила у чорному атласному футлярі чудове діамантове намисто.
Її серце почало жадібно битися. Її руки тремтіли, коли вона його підняла. Вона причепила його собі на шию, на свою високу сукню і залишилася в захваті від свого вигляду. Потім, з ваганням, вона запитала у Тузі: «Чи могла б ти позичити мені це, тільки це?» «Так, звичайно». Вона кинулася подрузі на груди, несамовито обійняла її і пішла зі своїм скарбом. Настав день вечірки. Мадам Лойзель мала успіх. Вона була найгарнішою жінкою з присутніх, елегантна, граційна, усміхнена і сама не своя від щастя. Усі чоловіки дивилися на неї, запитували її ім'я та просили, щоб їх представили їй. Усі заступники міністра прагнули з нею вальсувати. Міністр помітив її. Вона танцювала шалено, екстатично, сп'яніла від задоволення, не думаючи ні про що. У тріумфі своєї краси, у гордості свого успіху, у хмарі щастя, що складалася з тієї загальної шани та захоплення, з бажань, які вона викликала, з повноти перемоги, такої дорогої її жіночому серцю. Вона поїхала близько 4-ї години ранку. З півночі її чоловік дрімав у покинутій маленькій кімнаті, у компанії трьох інших чоловіків, чиї дружини добре проводили час.
Він накинув їй на плечі одяг, який приніс для них, щоб йти додому, скромний повсякденний одяг, чия убогість суперечила красі бальної сукні. Вона усвідомлювала це і поспішала піти, щоб її не помітили інші жінки, одягаючи своє дороге хутро. Лойзель стримав її. «Зачекай трохи, ти застудишся на вулиці, я піду покличу кеб». Але вона не слухала його і швидко спустилася сходами. Коли вони вийшли на вулицю, вони не змогли знайти кеба. Вони почали шукати його, кричачи на візників, яких бачили, як проїжджали вдалині. Вони йшли вниз до Сени, зневірені та тремтячи. Нарешті вони знайшли на набережній одну з тих старих нічних карет, які можна побачити в Парижі лише після настання темряви, ніби вони соромилися своєї потертості при денному світлі. Вона привезла їх до їхніх дверей на вулиці Мучеників, і вони сумно піднялися до своєї квартири. Для неї це був кінець. Що стосується нього, він думав про те, що о 10-й годині він має бути в офісі.
Вона зняла одяг, яким обгорнула свої плечі, щоб побачити себе у всій своїй славі перед дзеркалом. Але раптом вона вигукнула. Намиста більше не було на її шиї. «Що з тобою?» – запитав її чоловік вже напівроздягнений. Вона повернулася до нього у крайньому розпачі. У мене більше немає намиста, мадам Форестьє». Він здригнувся від подиву. «Що? Неможливо!» Вони шукали у складках її сукні, у складках пальто, у кишенях, скрізь. Вони не могли його знайти. «Ти впевнена, що воно було на тобі, коли ми відходили від балу?» – запитав він. «Так. Я торкнулася його в холі міністерства. Але якби ти загубила його на вулиці, ми б почули, як воно впало». «Так, ймовірно, почули б. Ти записав номер кеба?» «Ні. Ти його не помітила, чи не так?» «Ні». Вони дивилися один на одного, ошелешені. Нарешті Лойзель знову одягнувся. «Я пройду весь шлях, яким ми йшли», – сказав він, – «і подивлюся, чи не зможу його знайти». І він вийшов.
Вона залишилася у своєму вечірньому одязі, не маючи сил лягти в ліжко, згорнувшись на стільці, без волі та здатності мислити. Її чоловік повернувся близько 7-ї. Він нічого не знайшов. Він пішов до поліцейської дільниці, до газет, щоб запропонувати винагороду, до компанії кебів, скрізь, куди його підганяв промінь надії. Вона чекала цілий день, у тому ж стані збентеження від цієї жахливої катастрофи. Лойзель прийшов додому вночі. Його обличчя було зморщене і бліде. Він нічого не виявив.
«Ти мусиш написати своїй подрузі», – сказав він, – «і сказати їй, що ти зламала застібку її намиста і віддала його в ремонт. Це дасть нам час озирнутися». Вона написала під його диктовку. До кінця тижня вони втратили всю надію. Лойзель, який постарів на 5 років, заявив: «Ми мусимо подбати про заміну діамантів». Наступного дня вони взяли скриньку, в якій було намисто, і пішли до ювелірів, чиє ім'я було всередині. Він переглянув свої книги. «Це не я продав це намисто, мадам. Я, мабуть, просто постачав застібку». Потім вони ходили від ювеліра до ювеліра, шукаючи інше намисто, схоже на перше, звертаючись до своїх спогадів, обоє хворі від докорів сумління та душевної туги.
У магазині в Пале-Рояль вони знайшли низку діамантів, яка здавалася їм точно такою, яку вони шукали. Вона коштувала 40 тисяч франків. Їм дозволили взяти його за 36 тисяч. Вони просили ювеліра не продавати його протягом 3 днів, і вони домовилися про умови, що воно буде прийняте назад за 34 тисячі франків, якщо перше буде знайдено до кінця лютого. Лойзель мав 18 тисяч франків, які йому залишив батько. Він мав намір позичити решту. Він позичив її, взявши 1000 в одного чоловіка, 500 у іншого, 5 луї тут, 3 луї там. Він давав боргові розписки, вступав у руйнівні угоди, мав справи з лихварями та усім племенем позичальників грошей. Він заклав усі решту років свого існування, ризикував своїм підписом, навіть не знаючи, чи зможе його виконати. І нажаханий болісним обличчям майбутнього, чорною злиднями, які мали на нього обрушитися, перспективою усіх можливих фізичних позбавлень і моральних тортур, він пішов, щоб взяти нове намисто, і поклав на прилавок ювеліра 36 тисяч франків. Коли мадам Лойзель повернула намисто мадам Форестьє, остання сказала їй холодним голосом: «Ти повинна була повернути його раніше, воно могло мені знадобитися». Вона не відкрила футляр, як боялася її подруга. Якби вона помітила підміну, що б вона подумала, що б вона сказала? Чи не вважала б вона її за злодійку? Мадам Лойзель пізнала жахливе життя убогої бідності. З самого початку вона грала свою роль героїчно. Цей жахливий борг повинен бути виплачений, вона його заплатить. Служницю було звільнено, вони змінили свою квартиру, вони зайняли мансарду під дахом, вона пізнала важку роботу по дому, ненависні обов'язки на кухні. Вона мила тарілки, стираючи свої рожеві нігті об грубу глиняний посуд і дно каструль. Вона прала брудну білизну, сорочки та ганчірки і розвішувала їх сушитися на мотузці. Щоранку вона спускала відро для сміття на вулицю і підіймала воду, зупиняючись на кожній сходовій площадці, щоб перевести подих. І одягнена, як бідна жінка, вона ходила до фруктового, до бакалійного, до м'ясного магазину з кошиком на руці, торгуючись, ображаючись, борючись за кожну нещасну півкопійки своїх грошей. Щомісяця доводилося сплачувати боргові розписки, інші поновлювати, вигравати час.
Її чоловік працював вечорами, приводячи до ладу рахунки купця, і часто вночі він робив копіювання за 2 пенні з половиною за сторінку, і це життя тривало 10 років. Наприкінці 10 років усе було виплачено. Усе. Комісійні лихваря та накопичення накладених відсотків. Мадам Лойзель тепер виглядала старою. Вона стала схожа на всіх інших сильних, грубих, простих жінок бідних домогосподарств. Її волосся було погано укладене, її спідниці були перекошені, її руки були червоні. Вона говорила пронизливим голосом, і вода розливалася по всій підлозі, коли вона її терла. Але іноді, коли її чоловік був в офісі, вона сідала біля вікна і думала про той вечір, давно, про бал, на якому вона була такою гарною і такою захопленою. Що сталося б, якби вона ніколи не загубила ці коштовності? Хто знає, хто знає, яке дивне життя, яке мінливе, як мало потрібно, щоб зруйнувати чи врятувати. Одного разу в неділю, коли вона пішла на прогулянку по Єлисейських полях, щоб освіжитися після тижневої праці, вона раптом помітила жінку, яка вигулювала дитину. Це була мадам Форестьє, все ще молода, все ще гарна, все ще приваблива. Мадам Лойзель відчула деяке хвилювання. Чи варто їй говорити з нею? Так, звичайно. І тепер, коли вона заплатила, вона розповість їй усе. Чому б ні? Вона підійшла до неї. «Добрий день, Жанно!» Інша не впізнала її і була здивована тим, що до неї так фамільярно звернулася бідна жінка. Але, мадам, пробурмотіла вона, я не знаю, ви, мабуть, помиляєтеся. Ні, я Матильда Лойзель. Її подруга вигукнула: «Ох, моя бідна Матильдо, як ти змінилася!» Так, у мене були важкі часи, відколи ми бачилися востаннє, і багато печалей, і все через тебе. Через мене? Як це? Ти пам'ятаєш діамантове намисто, яке ти позичила мені на бал у міністерстві? Так, ну і що? Ну, я його загубила. Як ти могла? Але ж ти його повернула. Я повернула тобі інше, точно таке ж. І ми платили за нього останні 10 років. Ти розумієш, нам було нелегко, у нас не було грошей. Ну, нарешті за нього заплачено, і я справді рада. Мадам Форестьє зупинилася. Ти кажеш, що купила діамантове намисто, щоб замінити моє? Так, ти не помітила? Вони були дуже схожі. І вона посміхнулася з гордим та невинним щастям. Мадам Форестьє, глибоко зворушена, взяла її за обидві руки. Ох, моя бідна Матильдо! Але ж моє було імітацією. Воно коштувало найбільше 500 франків.